Вітаю на Тупаріумі, місці, де ми розбираємо найтупіші закони і заборони з усього світу. Підписка і лайк – твоя підтримка україномовного контенту. Додивись відео до кінця, щоб дізнатися всі факти. Сьогодні ми поговоримо про п'ятдесят найкумедніших та найдивовижніших правил, які існують у таксі Латинської Америки. Це регіон, де кожна країна має власні транспортні традиції, що часом здаються абсолютно абсурдними для іноземців. Але саме ці правила роблять поїздки там такими незабутніми та колоритними. Почнемо з найнесподіваніших речей, які вам доведеться пережити в латиноамериканському таксі. У Мехіко водії таксі зобов'язані мати при собі спеціальний дозвіл на перевезення пасажирів з домашніми тваринами. Цей документ коштує близько двох тисяч песо і оновлюється щороку в муніципальних органах влади. Якщо ви їдете з собакою без такого дозволу, водію загрожує штраф у п'ять тисяч песо. Підпишіться на канал Тупаріум та поставте лайк, щоб не пропустити більше дивовижних фактів про світ. У Боготі, столиці Колумбії, таксисти зобов'язані пропонувати пасажирам безкоштовну цукерку на початку поїздки за законом. Це правило діє з дві тисячі дев'ятого року і карається штрафом у розмірі триста тисяч колумбійських песо. Якщо водій забув купити цукерки, він може отримати скаргу через спеціальний додаток міської адміністрації. У Буенос-Айресі водії таксі повинні знати на пам'ять назви всіх вулиць у радіусі п'яти кварталів від центру. Це перевіряється на іспиті, який проводиться кожні три роки в муніципальному транспортному департаменті столиці. Якщо таксист не здає іспит, він втрачає ліцензію на шість місяців і повинен платити штраф. У Ріо-де-Жанейро заборонено їсти в таксі будь-яку їжу з сильним запахом, включаючи фейжуаду та інші національні страви. Це правило з'явилося в дві тисячі дванадцятому році після масових скарг пасажирів на незручності під час поїздок. Порушення цього правила коштує водієві чотириста реалів штрафу, а пасажир може бути висаджений на дорозі. У Лімі, столиці Перу, таксисти зобов'язані мати в салоні машини маленький перуанський прапорець розміром не менше десяти сантиметрів. Цей прапорець має бути розміщений на приладовій панелі таксі, щоб пасажири його бачили під час поїздки. Якщо інспектори виявляють відсутність прапорця, водій отримує попередження, а при повторному порушенні платить триста солів штрафу. Напишіть у коментарях, чи здається вам це правило патріотичним, чи просто дивним з вашої точки зору. У Сантьяго, в Чилі, діє правило, за яким водії таксі не мають права слухати музику гучніше шістдесяти децибелів.
Це правило було введено в дві тисячі п'ятнадцятому році після скарг туристів на надмірний шум у салонах таксі. Порушення виявляється за допомогою спеціальних інспекторів, які можуть зупинити таксі для перевірки рівня гучності. Штраф становить двісті п'ятдесят тисяч чилійських песо, що еквівалентно приблизно двохстам п'ятдесяти доларам США. У Каракасі водії таксі зобов'язані пропонувати пасажирам воду в пляшках об'ємом не менше п'ятисот мілілітрів безкоштовно. Це правило діє тільки в жаркі місяці, з травня по вересень, коли температура перевищує тридцять два градуси. Якщо водій не має води, він повинен попередити пасажира про це ще до початку поїздки. У Гватемала-Сіті заборонено курити в таксі, як водіям, так і пасажирам, навіть якщо всі вікна відкриті. Це правило було введено в дві тисячі вісімнадцятому році в рамках програми охорони здоров'я населення країни. Штраф для водія становить тисячу кецалів, а пасажир може бути висаджений без права вимагати повернення грошей. У Ла-Пасі водії таксі повинні носити спеціальну форму, що складається з білої сорочки та чорних штанів. Це правило діє з дві тисячі десятого року і є обов'язковим для всіх ліцензованих таксистів столиці Болівії. Порушення дрес-коду карається штрафом у п'ятсот болівіано, що становить приблизно сімдесят два долари США. У Монтевідео заборонено використовувати мобільний телефон в таксі, навіть якщо це робить пасажир на задньому сидінні під час руху. Це правило було введено в дві тисячі сімнадцятому році після низки аварій через відволікання уваги водіїв розмовами пасажирів. Якщо водій не попросить пасажира припинити розмову, він отримає штраф у дві тисячі уругвайських песо. У Сан-Хосе в Коста-Риці всі таксі повинні мати в салоні спеціальну аптечку з двадцятьма найменуваннями медикаментів. Серед обов'язкових предметів є бинти, пластирі, знеболювальні таблетки, антисептик та засоби від укусів комах. Перевірка наявності аптечки проводиться кожні шість місяців, і відсутність будь-якого пункту коштує двісті доларів штрафу. У Манагуа водії таксі зобов'язані знати базову англійську мову на рівні не менше п'ятисот слів для обслуговування туристів. Це правило було введено в дві тисячі чотирнадцятому році для покращення туристичного іміджу столиці Нікарагуа. Знання англійської перевіряється на іспиті раз на два роки, і провал означає необхідність пройти безкоштовні курси. У Панамі-Сіті всі таксі повинні мати кондиціонер, який працює, інакше водій не отримає ліцензію на роботу. Це правило діє з дві тисячі одинадцятого року через спекотний клімат країни та скарги туристів. Перевірка працездатності кондиціонера проводиться щороку під час технічного огляду автомобіля в спеціальних сервісних центрах. У Тегусігальпі заборонено перевозити в таксі більше трьох сумок або валіз на одного пасажира без попереднього узгодження.
Це правило з'явилося в дві тисячі тринадцятому році для запобігання перевантаженню транспортних засобів та підвищення безпеки. Якщо водій погоджується вести більше багажу, він повинен оформити спеціальну додаткову угоду з пасажиром через додаток. Напишіть у коментарях, чи доводилося вам стикатися з незвичайними правилами таксі в інших країнах світу. У Асунсьйоні водії таксі повинні мати при собі спеціальний сертифікат про проходження курсів з культури обслуговування клієнтів. Цей курс триває тридцять годин і проводиться муніципальною владою раз на чотири роки безкоштовно для всіх таксистів. Відсутність сертифіката означає неможливість отримати або поновити ліцензію на роботу таксистом у столиці Парагваю. У Сан-Сальвадорі всі таксі повинні бути пофарбовані в жовтий колір із зеленою смугою на дверях. Це правило існує з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і є обов'язковим для всіх легальних таксі країни. Якщо водій перефарбовує машину в інший колір, він втрачає ліцензію на шість місяців і платить штраф. У Санто-Домінго заборонено вмикати радіо на новинних каналах під час перевезення пасажирів, дозволена тільки музика або повна тиша. Це правило було введено в дві тисячі дев'ятнадцятому році після скарг на нав'язування політичних поглядів через новини. Порушення цього правила виявляється через таємних інспекторів, які подорожують як звичайні пасажири, і карається штрафом у триста доларів. У Гавані водії таксі зобов'язані пропонувати пасажирам спеціальні паперові серветки з логотипом міської служби таксі безкоштовно. Ці серветки мають бути упаковані в індивідуальні пакети і зберігатися в спеціальному відсіку на приладовій панелі. Якщо інспектор виявляє відсутність серветок, водій отримує попередження, а при повторному порушенні платить п'ятдесят кубинських песо. У Порт-о-Пренсі всі таксі повинні мати джі пі ес-навігатор, встановлений на видному місці, щоб пасажири могли стежити за маршрутом. Це правило було введено в дві тисячі двадцятому році для підвищення безпеки та прозорості поїздок у столиці Гаїті. Відсутність навігатора або його несправність карається штрафом у сто п'ятдесят гурдів, що становить приблизно один долар США. У Кінгстоні водії таксі повинні проходити щорічний медичний огляд, який включає перевірку зору, слуху та психічного здоров'я. Цей огляд проводиться в акредитованих державних медичних закладах і коштує приблизно п'ять тисяч ямайських доларів. Якщо водій не пройшов огляд вчасно, його ліцензія автоматично призупиняється до отримання медичної довідки про придатність. У Бріджтауні заборонено їздити в таксі босоніж. Це правило стосується як водіїв, так і пасажирів без винятків. Це правило існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року і є частиною загального кодексу пристойності в громадському транспорті.
Якщо пасажир відмовляється взути взуття, водій має право відмовити у поїздці без пояснення причин. У Джорджтауні всі таксі повинні мати спеціальний дзвіночок біля заднього сидіння, яким пасажир може привернути увагу водія. Цей дзвіночок має бути встановлений на висоті не більше п'ятдесяти сантиметрів від підлоги салону машини. Відсутність дзвіночка або його несправність карається попередженням при першому виявленні і штрафом у десять тисяч гаянських доларів. Напишіть у коментарях, яке з цих правил здається вам найдивнішим і чи є щось подібне у вашому місті. У Парамарібо водії таксі зобов'язані мати в салоні машини спеціальну книгу скарг і пропозицій на трьох мовах. Ця книга має бути доступна кожному пасажиру на його прохання і містити щонайменше п'ятдесят чистих сторінок. Якщо інспектор виявляє відсутність книги або відмову водія надати її пасажиру, штраф становить двісті суринамських доларів. У Картагені водії таксі зобов'язані мати сертифікат про знання історії міста на рівні базового екскурсовода. Цей сертифікат видається після проходження тридцятигодинного курсу в міському департаменті культури та туризму столиці регіону. Якщо таксист не має сертифіката, він не може обслуговувати туристів у історичному центрі міста під загрозою штрафу. У Медельїні всі таксі повинні мати спеціальний ароматизований освіжувач повітря з ароматом кави або ванілі за вибором водія. Це правило з'явилося в дві тисячі сімнадцятому році як частина покращення іміджу міського транспорту столиці. Використання інших ароматів або відсутність освіжувача взагалі карається штрафом у сто п'ятдесят тисяч колумбійських песо. У Каракасі заборонено перевозити в таксі будь-які рослини в горщиках без спеціальної упаковки та попереднього узгодження з водієм. Це правило було введено в дві тисячі чотирнадцятому році після інцидентів з розсипанням землі в салонах таксі. Якщо пасажир наполягає на перевезенні рослини без упаковки, водій має право відмовити в обслуговуванні без пояснень. У Сальті водії таксі повинні носити спеціальний значок з унікальним номером ліцензії на лівому боці одягу на рівні грудей. Цей значок має бути виготовлений із металу розміром не менше п'яти сантиметрів у діаметрі і добре видимим. Відсутність значка або його носіння в неправильному місці карається штрафом у п'ять тисяч аргентинських песо.
У Корумбі заборонено слухати музику в стилі фанк в таксі після дев'ятої години вечора через скарги на шум. Це правило було введено в дві тисячі дев'ятнадцятому році муніципальною радою міста після численних петицій від мешканців. Порушення виявляється через гарячу лінію, куди можуть телефонувати свідки, і карається штрафом у чотириста реалів для водія. Поділіться у коментарях, чи вважаєте ви такі обмеження на музику справедливими або надмірними з вашого досвіду. У Ресіфі водії таксі зобов'язані мати спеціальний дозвіл на перевезення пасажирів з музичними інструментами розміром більше метра. Цей дозвіл видається безкоштовно в муніципальному транспортному департаменті і діє протягом двох років з моменту отримання. Якщо водій перевозить великий інструмент без дозволу, він ризикує отримати штраф у розмірі п'ятсот реалів. У Форталезі всі таксі повинні мати спеціальний тримач для пляшок води, встановлений біля задніх сидінь для пасажирів. Цей тримач має бути міцно закріплений і вміщувати щонайменше дві пляшки об'ємом п'ятсот мілілітрів кожна. Відсутність тримача або його несправність виявляється під час технічного огляду і коштує водієві триста реалів штрафу. У Куритибі заборонено їздити в таксі з домашніми птахами в клітках без спеціального захисного чохла на клітці. Це правило було введено в дві тисячі шістнадцятому році після скарг на шум і бруд від птахів. Якщо пасажир відмовляється використовувати чохол, водій має право відмовити в поїздці або вимагати додаткову плату. У Бело-Оризонті водії таксі повинні проходити щорічний тест на знання правил дорожнього руху і міської географії. Цей тест складається з п'ятдесяти питань і проводиться в електронному форматі в муніципальному центрі підготовки водіїв. Якщо таксист не здає тест із першої спроби, він має дві додаткові можливості протягом трьох місяців безкоштовно. У Сальвадорі всі таксі повинні мати спеціальну наклейку на задньому склі з номером телефону служби контролю якості послуг. Ця наклейка має бути розміром не менше десяти на п'ятнадцять сантиметрів і добре читатися ззовні машини. Відсутність наклейки або її пошкодження карається попередженням при першому виявленні і штрафом у двісті реалів при повторному. У Ресистенція заборонено курити кальян або вейп у таксі як водіям, так і пасажирам під час поїздки. Це правило було введено в дві тисячі двадцять першому році в рамках загальнонаціональної програми боротьби з курінням. Порушення цього правила карається штрафом у чотири тисячі аргентинських песо для водія і правом пасажира вимагати повернення грошей. У Неукені водії таксі зобов'язані мати в салоні спеціальний термометр, який показує температуру повітря всередині машини постійно. Цей термометр має бути цифровим, з точністю до одного градуса і розміщений на приладовій панелі, на видному місці.
Якщо термометр відсутній або не працює, водій отримує штраф у три тисячі песо після перевірки інспекторами. У Мендосі всі таксі повинні бути обладнані спеціальними протиковзькими килимками на підлозі салону для безпеки пасажирів у дощову погоду. Ці килимки мають бути виготовлені з гуми або іншого нековзького матеріалу і покривати щонайменше вісімдесят відсотків площі. Відсутність килимків або їх незадовільний стан виявляється під час щоквартальних інспекцій і карається штрафом у дві тисячі песо. У Сан-Мігель-де-Тукумані заборонено їздити в таксі з великими спортивними сумками без попереднього узгодження з водієм і доплати. Це правило існує з дві тисячі десятого року і стосується сумок розміром більше шістдесяти сантиметрів у будь-якому вимірі. Якщо пасажир не попередив про велику сумку заздалегідь, водій може відмовити в обслуговуванні без компенсації очікування. У Кордові водії таксі повинні мати спеціальний сертифікат про проходження курсів з надання першої медичної допомоги терміном на п'ять років. Цей курс триває шістнадцять годин і проводиться акредитованими медичними організаціями в різних районах міста за номінальну плату. Відсутність сертифіката або його прострочення означає неможливість продовження роботи таксистом до отримання нового документа про кваліфікацію. У Росаріо всі таксі повинні мати спеціальні світловідбивачі на задніх дверях для покращення видимості вночі на дорозі. Ці світловідбивачі мають бути жовтого або білого кольору, розміром не менше десяти квадратних сантиметрів на кожній дверях. Відсутність світловідбивачів або їх пошкодження виявляється під час технічного огляду і карається штрафом у тисячу п'ятсот песо. Отже, ми розглянули п'ятдесят найнезвичайніших та найкумедніших правил, які діють у таксі різних країн Латинської Америки сьогодні. Ці правила показують, наскільки різноманітними можуть бути підходи до регулювання транспортних послуг у різних культурах регіону. Деякі з них здаються логічними та спрямованими на безпеку, інші викликають усмішку своєю специфічністю та незвичністю. Але всі вони створюють унікальну атмосферу, яка робить подорожі Латинською Америкою такими незабутніми та цікавими для туристів. Багато цих правил виникло як відповідь на конкретні проблеми або скарги пасажирів протягом останніх двох десятиліть існування. Деякі з них відображають культурні особливості та цінності місцевого населення, такі як гостинність або патріотизм до своєї країни. Інші правила з'явилися під впливом туристичної індустрії та бажання покращити імідж міст для іноземних відвідувачів із-за кордону.
Важливо розуміти, що за кожним таким правилом стоїть певна історія та логіка місцевих жителів та влади. Ці правила також демонструють, як уряди намагаються контролювати якість послуг і забезпечувати безпеку пасажирів різними методами регулювання. Від обов'язкових медичних оглядів до вимог щодо освіжувачів повітря, кожна країна знаходить свій унікальний підхід до стандартизації. Це створює як виклики для водіїв, так і цікавий досвід для пасажирів, які подорожують регіоном і відкривають нові правила. Складність і різноманітність цих норм відображають загальну культурну мозаїку Латинської Америки в транспортній сфері сьогодні. Підсумовуючи, можна сказати, що таксі в Латинській Америці є не просто засобом пересування, а культурним феноменом із правилами. Ці правила варіюються від практичних до абсурдних, але всі вони роблять поїздку незабутнім досвідом для мандрівників. Вивчення таких особливостей допомагає краще зрозуміти менталітет та цінності людей, які живуть у цьому барвистому регіоні. І хоча деякі правила можуть здаватися надмірними, вони є частиною того колориту, який робить Латинську Америку такою особливою. Підпишіться на канал Тупаріум, поставте лайк цьому відео і напишіть у коментарях, яке правило здалося вам найсмішнішим, а також розкажіть, чи доводилося вам особисто стикатися з незвичайними правилами таксі в інших країнах світу під час подорожей. Ваші історії можуть бути не менш цікавими, ніж ті, що ми сьогодні обговорили в цій лекції про таксі. Дякую за увагу і до нових зустрічей на каналі Тупаріум, де ми досліджуємо найдивовижніші факти світу разом.